Доброго дня! Сьогодні на огляді сорт Петра. Новиночка 2024 року. Висаджена цією весною. Така в розрізі. Більш така округла форма. І зараз важимо приблизно ягодку. Тікає. 16,82, 16,71. Цю зважимо. 19,21. Ну, так як я оставила сигналочки, то це не знак, що ягодка буде така маленька. Я зараз по максимуму беру стаканчики, розсаду, а ягодку будемо потім осінню з кущиків брати. Всім гарного і мирного неба над головою.